І в нашій студії цього дня народний депутат України і голова Сумської обласної організації політичної партії «Слуга народу» Михайло Ананченко. Пане Михайло, я рада вітати вас в студії.
Доброго дня.
Цього дня ви не залишились в Києві, ви приїхали на рідну Сумщину. Ну, і давайте поговоримо, в принципі, про ту страшну ситуацію, яку, в якій ми опинились двадцять четвертого лютого, тому що ми прокинулись від звістки, що війна, і вже в, в другій половині дня в Сумах відбувся перший бій, досить жорстокий. От як ви почали діяти в ці перші дні буквально війни?
Ми також прокинулись двадцять четвертого від звуків вже вибухів, які були там в районі аеропорту Бориспіль, Гостомелю. Тобто перше, що ми зробили, це, звісно, там зателефонували один одному і чекали на... Тобто у нас була домовленість двадцять третього лютого ввечері. Ми розуміли, розуміли, що розвернули ударні групировки, але ми не, ну, на сто відсотків не були впевнені, що таки насправді буде повномасштабне вторгнення. Тому ми не розуміли до кінця, але розуміли, що ситуація максимально напружена. Ми розпочали свій день з того, що ми поїхали на засідання. У нас, у кожного з нас прийшло повідомлення від нашого президента, що він залишається в країні, що всі, хто вважає себе членом команди «Слуги народу», мають залишитись в країні в дуже такому чіткому, зрозумілому і жорсткому змісті, що кожен повинен працювати на своєму робочому місці. Це була саме позиція президента. Була така дискутивна позиція стосовно того, де збиратись. Тобто ми розуміли, що центр прийняття рішень і Верховна Рада, і урядовий квартал, ми розуміли, що перше, що вони зроблять після військових об'єктів, це, мабуть, вони мали, на нашу думку, зробити це вистріли саме туди. І рішення було президента, що ми саме працюємо на робочих місцях. Я думаю, що і морально, і е, таке було дуже вірне рішення нашого президента, що ми саме залишились, ми зрозуміли, дали всім зрозуміти, що життя продовжується, що Київ не здається. Ми прийняли, ввели в військовий стан, ми заслухали голову ер ен бе о, і далі ми залишались в Києві, тобто ми чітко діяли за командою президента. Ми залишались в Києві, потім ми переміщались по Україні відповідно до настанов якби, президента. Ми знаходились в часовій, завжди в часовій, в двохчасовій доступності до Києва, тому що ми розуміли, що ну, така напружена ситуація. Я дуже вдячний і пишаюсь тим, що всі мажоритарники від Сумської області були присутні абсолютно на всіх засіданнях під час цього важкого періоду, всі шість місяців. Тобто основна наша робота була це приймати саме закони і знаходитись в Києві. Але ми розуміємо, що е, окрім роботи є ще якісь моральні почуття, є ще відповідальність за область, я як голова партійної обласної організації, мажоритарники, які спілкуються з людьми, та й в принципі як людина, у якої проживають і батьки, і всі родичі, і всі друзі проживають на Сумщині, це було дуже важко морально. Тобто розуміти те, що заходять російські війська, бачити те, що танки проходять, ми бачимо і статистику кількості техніки, яка заходила, тобто і настрої населення, тобто ми Ну, це був справді такий морально дуже важкий час.
В масштабах області? От з чим ми зіткнулись, з якими викликами, що вдалося подолати, а що, може, не вдалося? От ваша думка як представника.
Зараз ми розуміємо, що справді область лишилась, на жаль, ми можемо вже про це говорити сам на сам з ворогом. Тобто у нас була територіальна оборона, у нас були, зараз вже є добробати. Сумщина мала, я пишаюсь тим, що Сумщина мала найбільші черги військкомат, тобто ну, для, навіть для київського керівництва, коли ми, ну, ми постійно двадцять чотири на сім, звісно, спілкувались, і дізнаватись про те, що е, величезні черги в військкомат, не те, що черги, черг вже немає, бо просто не беруть людей. Тобто, ну, це справді наш партизанський рух, він, мабуть, був найпотужніший на Сумщині.
Да, це було.
І ви знаєте, про нашу тероборону вже ходять легенди, я думаю, що її знають у всій країні. І зараз, окрім легенд, ми розуміємо, що наскільки це було важливо дати зрозуміти ворогу, що якщо і зустрічають російську техніку, то тільки з коктейлями Молотова і тільки, ну, з, з величезним бажанням їх просто нейтралізувати і, і знешкодити. Тому, я думаю, ці настрої вони побачили, що Сумщина справді патріотична, абсолютно від, від східних регіонів, півночі, тобто навіть там, де прикордоння, всім працювали на перемогу. Ми точно варті того, щоб про нас складали легенди, про нашу тероборону, про наших військових, про наші добробати. І ми робимо такий величезний, це, якщо можна, анонсую в студії, робимо величезний такий ролик, величезний фільм про наших героїв, про тих людей, які брали в полон голими руками, про, ти, про тих людей, які захоплювали російську техніку і російською технікою били російських військових. Тобто ми розуміємо, що це стовідсотково має залишитись в історії для того, щоб ми передали це нашим поколінням. Я дякую всім мешканцям, які казали про те, де знаходиться техніка. Ми акумулювали через наших міських голів, через голів О Т Г. Вони давали цю, ці координати, ми давали їх на Генштаб, на Службу безпеки, щоб це перевірялось. Ми давали, шукали коректуральні. Є люди, які загинули внаслідок того, що вони коректували вогонь нашої артилерії. Є люди, які просто днями сиділи на кришах, щоб бачити техніку, як вона переміщується. Тобто є величезна кількість.
Ризикували життям.
Так, є величезна кількість героїв, про яких, на жаль, ну я впевнений на всі сто відсотків, що ми всі згадаємо. І ми зараз, в тому числі в цьому фільмі, всі тих, кого ми знаємо особисто, всі ті, кого ми спілкуємося, і ми дізнаємось кожного дня про наших героїв, ми їх всіх згадаємо, тому що, ну, є велика кількість героїв, які без зброї, але робили не менше роботи.
В чому проявилась роль Сумщини от уже після деокупації? От як ми стали допомагати фронту?
Головний виклик – це зараз, щоб повертався весь, весь бізнес. Тобто ми розуміємо, що у нас був візит голови партії «Слуга народу» Олени Шуляк.
І вона чітко дала зрозуміти, я погоджуюсь з її думками стосовно цього, що наш бізнес – це на рівні з нашими захисниками, це також ті люди, які зараз формують нашу економіку, і завдяки, завдяки їм, їх праці ми можемо підтримувати наших захисників. Тому серед викликів у нас, я думаю, всі знають, що є великі групи інвесторів, великі заводи, які інвестують. І, звісно, стосовно українці, українські підприємства так занепокоєно відчувають себе, тому що ми розуміємо, що величезна протяжність кордону. А стосовно іноземних інвесторів, ми просто розуміємо, що вони просто просять перереєстровувати підприємства, вивозити техніку, вивозити цілі лінії. І ми зараз робимо все можливе для того, щоб наші всі мешканці залишились на своїх робочих місцях і щоб кількість цих робочих місць тільки зростала, наскільки це можливо. Тому це також такий фронт, на якому ми зараз працюємо, економічний фронт. Відповідно, прийнято ряд законопроєктів, які вже стали, частина з них стала законами про те, щоб залишити весь бізнес, ну, створити максимальні умови для того, щоб у цих деокупованих регіонах, які мають велику протяжність з кордоном з країною-агресором, весь бізнес залишався, податки залишались в місцях, і ми могли підтримувати наших військових. Ми розуміємо, що зараз буде зимовий період, тобто вже інші виклики. Ми розуміємо, що нам треба перелаштовуватись. Також є завжди потрібні нашим військовим і дрони, і автомобілі. Це просто як розходний матеріал. Ми розуміємо, що обстрілюють кожного дня прикордоння п'ять-сім кілометрів до десяти кілометрів біля державного кордону. Перші дні, коли ми приїжджали на Сумщину, в перерві між засіданнями, ми розуміли, що жоден наш член Т Р О там стояли без бронежилетів, без касок. Тобто зараз забезпеченість на високому вже рівні. На жаль, це не стовідсоткова забезпеченість, але я думаю, що до десь, ну, до, мабуть, вересня-жовтня ми вже вийдемо на те, що ми забезпечимо сто відсотків засобами індивідуального захисту і хоча б всім необхідним. Це медичні аптечки, це бронежилети, це каски. Кожне засідання ми додаємо нашим військовим фінансування. Також на місцевому рівні ми розуміємо, що всі добровольчі формування територіальних громад знаходяться на забезпеченні міських рад. Ми постійно спілкуємося з міським головою, з депутатським корпусом про те, щоб наші Д Ф Т Г отримували гідні заробітні плати. На жаль, зараз це мінімальні якісь кошти на їх заробітні плати, але сподіваюся, що вже найближчим часом, зараз є проєкт рішення про те, щоб вони отримували по десять тисяч гривень, і сподіваюся, що ми будемо поступово так, так підвищувати, і воно вийде на гідне, хоча ми розуміємо, що ну, люди заслуговують точно на більше, і місцевий бюджет також має певні проблеми, і також податків, на жаль, стає дедалі менше.
Фінансове забезпечення підвищувати, да?
Але зараз в міській раді Стосовно міського бюджету зупинились абсолютно всі процеси. Це підтримання якогось фонду, ми розуміємо, це надання допомоги внутрішньо переміщеним особам та тим, хто втратили житло внаслідок військової агресії, і наші військові.
Економіка кожної області, вона ж базується на роботі підприємств. І коли почалися ці масовані обстріли, і коли знищували російські ракети підприємства там і в Харківській області, та й в нас так само, і коли почались заклики до релокації, я тоді подумала, що робити тим областям, звідки бізнес виїде, да? Звідки ж брати гроші для цих же самих місцевих бюджетів і для цих же і роботи з переміщеними особами, і підготовка до зими, і шкіл, і таке інше. Ну, тобто ви говорите, що є такі законопроекти, які можуть стимулювати залишатись бізнес на території.
Ми маємо в Сумській області також перших платників податків, це і Гуала, Lodgers Group, наша технологія, і такі як фірми, як Полісан. Тобто ми працюємо над Полісан, ви розумієте, що вони взагалі там був обстріл по ним, і є підприємства відповідні в Хотінській територіальній громаді. Ми зараз робимо все можливе, щоб вони залишились. І є величезна перспектива, що справді вони залишаються. Тобто вони зараз ще будуть набирати людей у зв'язку з тим, що велика кількість людей на підприємствах мобілізовані. Також це є проблемою. Є люди, які мобілізовані і яким немає рівних на своїй роботі. Тобто ну, ми, ми все намагаємось вирішувати. Що, щодня спілкуємося з бізнесом про те, щоб ну, вони залишились, і якомога сприятливі умови були для них, щоб вони залишились, платили податки саме тут, в місцеві бюджети.
Якої допомоги нині потребують медичні заклади? Наскільки вони сьогодні вже більш-менш відновили свою роботу? Чи звертаються вони до вас за допомогою як до народних депутатів? І що можна от зробити в цьому питанні від законотворців? Ну і так само по фінансуванню, звісно.
Так, наші лікарні, ми розуміємо, що з перших днів війни ми мали дуже складну таку логістику, тому що ми розуміємо, що територіально ми знаходимося точно ну, не в центральній, на жаль, частині, і протяжність кордону, і тут була великих міст наших Сумської області окупація. Ми, ми, у зв'язку з цим ми мали величезні проблеми. Зараз, порівняно з ситуацією три, чотири, п'ять місяців тому, я думаю, що можна сказати, що з цих проблем взагалі мізерна кількість. Тому величезна, я дякую нашим партнерам, величезна кількість і швидких медичних допомог на наш центр екстреної медичної допомоги, і ліків, і спеціалізованого медичного обладнання є в рамках гуманітарних допомог, допомагають і держава Франція, і німецьке обладнання, і австрійське обладнання. Вони всі приходять сюди, наші лікарі дають запити, і ми розуміємо, що ситуація до війни і після, вона на, насправді не набагато гірша. Тому е, ті ліки, які були критично важливі, ми навіть е, вдячні, до речі, військовій цивільній адміністрації, які доставляли ліки навіть в Тростянець, в Охтирку, там, де була, ну, ми розуміємо, дуже складна ситуація, окупо-, російські блокпости, окупація. Навіть туди ми змогли, у нас жодного випадку я не знаю про те, щоб люди, є ліки, які необхідні були саме в цей час, і без них просто людина могла б не вижити, і ми б втратили цих людей. У нас таких випадків, слава Богу, не було. І ну, все було більш-менш ситуація контрольована. Я вдячний, вдячний всім лікарям. У нас абсолютно всі головні лікарі залишились тут працювати, і величезна кількість, мабуть, вісімдесят, близько сімдесят-вісімдесят відсотків навіть жінок залишились працювати. Центр екстреної медичної допомоги там близько дев'яносто відсотків залишились тут. Тобто ми розуміємо, що також, якщо б не було лікарів, ми розуміємо, яка кількість поранених, яка кількість людей, які звертаються. На жаль, серед російської агресії навіть ми маємо підвищені показники по онкозахворюваності, тому що це все нерви, ми розуміємо, що люди важко це переживали, і захворюваність взагалі збільшується на Сумщині. Хоча Сумщина і так входить в трійку лідерів серед смертності на онкозахворюваності. Тому е, наші лікарі залишились тут, і це дуже важливо, і вони змогли, ну, у нас таких критичної такої ситуації не було, і зараз ситуація стабілізувалась, і все більш-менш ми працюємо. Ми настільки, ну, от ми минулого тижня відкривали наш центр онкодиспансер, і там є нове обладнання, тобто ми настільки віримо в Збройні Сили України, що ми маємо навіть змогу куп-, так, купувати нове обладнання, і ми розуміємо, що ну, воно справді буде лікувати і буде.
Під час війни купувати нове обладнання.
Тому стосовно медичного нашого фронту, я вдячний кожному лікарю, кожному медичному працівнику, але зараз ситуація більш-менш спокійна, ну, тобто якихось скарг чи якихось звернень, чи якоїсь критичної ситуації від жодного головного лікаря по області ми не маємо. Наші люди сто відсотків героїчні на, на всіх фронтах, в тому числі на волонтерському. Ми відкрили, ми знаємо, яку величезну роботу проробили перший гуманітарний штаб, ми розуміємо про роботу всіх інших штабів, в тому числі нашого штабу на базі політичної партії «Слуга народу». Ми відкрили штаб, який спеціалізувався саме гуманітарна допомога. Це і допомога молодим мамам, і допомога внутрішньо переміщеним особам, і всім тим, хто потребує. Ми розуміємо, що магазини не працювали, і це було дуже важко. Роботи було настільки багато, ну зараз все не згадаю, але навіть робота, яку не зовсім було видно людям, як ми з військовою адміністрацією супроводжували грузи А Т Б, ну тобто ми, ми їх умовляли, щоб вони доїхали сюди, щоб наші магазини працювали. Всі наші волонтери відпрацювали на сто відсотків. Стосовно Західної України у нас був великий хаб, який керувала Тетяна Скрипка в Чернівцях, який також, ну вона постійно туди приїжджала, вона там за, за весь час війни, мабуть, п'ять чи шість разів як мінімум вона туди їздила, забирала вантажі, відвантажувала найтаке необхідніше для нашої Сумської області особисто. І ми заправляли ці машини, і вони приїжджали сюди, і ми видавали людям певну допомогу. Тому також величезна вдячність і Вінницькій області, і Волинській області. Тобто абсолютно у нас не було жодного звернення, на яке б не, не відреагували. Тільки наш партійний офіс прийняв більше двохсот тонн гуманітарної допомоги. Я вже мовчу про те, які грузи, я розумію, перший гуманітарний штаб, це такий основний штаб, який отримували. І ну, я думаю, що Важкі часи пройдені. Ми сподіваємося, що ми до них вже не повернемося.
За офіційною інформацією Офісу Сумської обласної організації політичної партії «Слуга народу», з двадцять четвертого лютого за півроку команда «Слуги народу» надала гуманітарної допомоги, продукти харчування, засоби гігієни, дитяче харчування, дитяча гігієна – загалом двісті тонн, автомобілів і тепловізорів по шістнадцять одиниць, засоби індивідуального захисту, бронежилети – понад тисячу, турнікети – шістсот п'ятдесят, термобілизна – сто комплектів, спальники – вісімсот п'ятдесят, каремати – сімсот шістдесят, намети – тридцять, генераторів – десять, компресорів – два, тактичних планшетів – два, розвантажувальні жилети – шістсот сімдесят, комплекти тактичного одягу – двісті, тактичне взуття – чотириста пар, тактичні рюкзаки – двісті двадцять, тактичні рукавички – сто п'ятдесят, знеболювальні і кровоспинні засоби – декілька фур, ковдри, подушки, матраци – триста, техніка для відеонагляду – сім одиниць, тактичні аптечки – півтори тисячі, пальне – дев'ять тонн.
Ми знаємо, що голова Середино-Будської О Т Г затриманий за державну зраду, там абсолютно стовідсоткова підозра, він зараз затриманий і знаходиться під вартою. Я думаю, що його очікує величезний там срок і, і вже інше майбутнє, точно не, не майбутнє міського голови. Але є е, більшість з голів О Т Г, в тому числі наша команда політичної партії «Слуга народу», це ті люди, які залишились на місцях. Ми маємо приклади, коли голова громади, допустимо, голова Хотінської громади, голова Шосткинської громади, це тільки ті, про кого я точно знаю. Вони просто брали і, розуміючи, що у нас є російські блокпости, у нас є часткова окупація області, і е, вони просто їхали в Полтаву і забирали пенсії людям. Це були суми, щоб ви розуміли, вісімдесят там мільйонів, сто двадцять мільйонів. Вони просто їх брали, сідали в інкасаторські машини, сідали за кермо голови О Т Г і їхали до нас, нашим людям завозили пенсії. Слава Богу, що вони брали ці розписки, і слава Богу, що вони всі були доставлені і всі пенсії були виплачені. Тобто є величезна кількість роботи, яку не бачили люди, але вона проходила. Ну, ці голови О Т Г, ми неодноразово спілкувались про те, як вони знаходили людей, як вони знаходили техніку, як вони доставляли пенсії. І в період окупації величезна кількість голів громад залишились на своїй території, точно не співпрацювали з ворогом і давали гідну відсіч. Тобто вони всі герої. Я думаю, що наші представники органів місцевого самоврядування – це одні з перших, ну, ми розуміємо, що те, це ті люди, на яких орієнтувались люди. Тобто, коли заходила російська техніка, всі дивились на свого міського голову, як він буде себе вести. Він давав певні вказівки, у нього була комунікація з абсолютно всім, і з бізнесом, і з комунальними службами, і з просто людьми. Він в будь-якому випадку, якщо його обрали, то він лідер ну, такого суспільного, суспільної думки, і він формує цю позицію. І те, що вони сформували патріотичну позицію, те, що вони сформували Д Ф Т Г в рамках своєї області, ну, це заслуговує точно на повагу. І ми знаємо, як працювали наші мери, наші місцеві депутати. Тому я думаю, що вони точно... Є величезна кількість місцевих депутатів, які записались в добробати в Збройні Сили України. Тому от тут ми точно можемо сказати, що це було позитивне таке рішення. І ті, хто мали комунікувати з людьми, вони прокомунікували і точно в проукраїнському настрої, і завдяки цьому також вдалося величезну кількість проблем зняти.
А представники вашої політичної сили в парламенті чи в місцевих радах, чи багато з них прийняли таке рішення і самі взяли до рук зброю, пішли в Добробати і в З С У?
З трьохсот шістдесяти чотирьох там місцевих депутатів більше ніж п'ятдесят в Збройних силах України або в добровольчих формуваннях територіальної громади. Я вважаю, це великий показник, тому що ми розуміємо, що є люди. У нас абсолютно низький, критично низький показник по тим, хто виїжджав там з області. Тобто у нас велика, велика кількість людей, які залишились в своїй громаді і працювали на благо наших громадян. Тому я вважаю, що це, ну, ми відпрацювали гідно. Як сказав, вже зазначив президент, у нас є одна партія, це Український народ, і ми всі працювали на благо нашої Сумщини. Завдяки цьому об'єднанню, я думаю, що в нас і вийшло відстояти і Сумщину, і те, що ну, не було якихось певних, там, що всі стали однією великою командою, ну це, це наша заслуга сто відсотків.
Ну, от за ці півроку особисто для вас, яка була, ну, найскладніша ситуація, найскладніший період?
Нещодавно ми приїхали в Есмань вручати швидку медичну допомогу. Ми попали під обстріл, абсолютно артобстріл, тобто це навіть був не мінометний обстріл, це літаки, які залітали, були, потрапили снаряди в школи. Тобто це було все на наших очах, ми все чули і ми, ми в'їжджали туди. Тому е, є велика кількість ситуацій, які були важкі, які е, були ну, справді такими, які потребували швидкого вирішення. Ми їздили, також були поїздки і в Шосткинський район, коли було, виходила вся техніка, тобто в найнапруженіші часи нам. І, до речі, я можу сказати, що наша особиста присутність це також допомогла військовим. Тобто ми, ми розуміли, як ми бачили, як мери дивляться на те, що ми присутні, те, що ми залишились в області, те, що ми працюємо. Ми бачили, як дивляться на це військові, це також морально підтримувало. Але всі ці випадки, всі ці артобстріли, мабуть, не в моєму розумінні і в моїй такій психології не, не стане навіть поруч з тим, коли Сумщина була в частковій окупації. Нам справді допомагали з Генштабу, ми розуміли, що кожний там виліт байрактару, кожен виліт снаряду – це шанс на те, щоб наші Суми були без окупації і шанс на врятовані життя. Тобто ми розуміємо, що двадцять четвертого лютого це двадцять четвертого, двадцять п'ятого, мабуть, це дні, коли ми хотіли миру. Зараз ми всі хочемо тільки перемоги, якщо і миру, то тільки після нашої перемоги. Тобто ці емоції абсолютно поділені після того, що вони робили в Тростянці, після того, як вони катували людей на підвалах, після того, як вони себе поводили. Ми розуміємо, що ми хочемо тільки перемоги і тільки щоб вони чітко, кожен, хто робив військовий злочин, Був затриманий, був наказаний.
Від семи до десяти мільйонів українців зараз знаходяться в країнах Європи, ну, в інших країнах там світу. Але критично важливо повернути цих людей до України, тому що і діти, там до двох мільйонів дітей – це майбутнє нашої нації. І, безумовно, людям має бути куди повертатись. Це робота, це житло. От на Сумщині і зараз обстріли є, багато об'єктів зруйновано. Я знаю, що на область і на Чернігівську, і на Сумську були буквально в перші місяці там виділені гроші на відновлення. Які об'єкти в пріоритеті, що будуть відновлювати?
Ми справді добре спрацювали. Разом з військовою адміністрацією нам вдалося вивести величезну кількість людей в найважчий такий період. Ми розуміємо, що у нас була ще окрема проблема про те, що у нас знаходились іноземні студенти, це представники шістдесяти чотирьох країн. Я як член Комітету зовнішньої політики і міжпарламентської співпраці точно це відчув на собі, коли тобі телефонують постійно консули, посли, ну, відповідних держав. Вони телефонували в наше ем зе ес, вони телефонували в Офіс президента. І в, в тому числі завдяки тому, що студентів велика кількість була з різних країн, є, були країни, такі як Індія, як Китай, які зверталися і до Міністерства закордонних справ Російської Федерації, ці коридори почали відбуватись. І на останньому коридорі ми вже просто не могли забити автобуси, тобто ми вивезли абсолютно всіх бажаючих, хто мав таку можливість і мав таке бажання, ми всіх вивезли. Зараз ми готові на все, щоб робити коридори з Європи і повертати наших людей. Стосовно відбудови, в нашу, я собі ставлю за ціль таку, це залучення коштів, які не формуються з державного бюджету. Ми розуміємо, яке велике навантаження на державний бюджет, тому ми робимо переговори із Чеською Республікою. Я знаю, що очільник обласної державної адміністрації спілкується з швейцарцями про те, щоб вони брали під відновлення наші окремі там якісь проекти. Ми говоримо про те, що, можливо, якась країна хоче взяти шефство над нами офіційно, над відновленням нашої області. Я вдячний всім співробітникам адміністрації, які довго працювали і зробили стратегію розвитку, тому що ми були в зустрічі з іноземцями і ми бачили, як вони реагують на те, коли у тебе є комплекс на три роки, як, як ми плануємо відновлювати. Не те, що ми просто кажемо, що давайте ми там, у нас близько двох з половиною тисяч будівель пошкоджено, це стосується тільки цивільних об'єктів. І ми, ми кажемо не просто там дайте нам гроші або відновіть ці об'єкти, а ми бачимо всю картинку. Можливо, є якісь школи, які зруйновані, але нам потрібні будувати нові школи в іншому населеному пункті, куди б з'їжджались діти. І у нас є така програма, є такий комплекс, і вже коли ми спілкувалися з депутатами Чешської Республіки, з депутатами їх Сенату, Ми бачили їх реакцію на те, коли ми кажемо, що у нас є системний підхід. Ми не просто просимо, да, відновити, а ми будували. Ми, у нас були проекти великого будівництва, у нас було розуміння, як ми бачимо нашу країну. І зараз воно міняється внаслідок збройної агресії. Але ми хочемо також щось нове будувати, щось, якісь об'єкти додавати. Ми хочемо розвиватись, і ми бачимо, що рано чи пізно війна закінчиться, ми розуміємо, що ми отримаємо перемогу, і нам потрібно комплексно відбудувати нашу область. Ми бачимо, як наш голова обласної організації Житомирської області політичної партії «Слуга народу» домовився з естонцями, вони будують з нуля сім об'єктів, які вони абсолютно повністю будують за, за кошти Естонії. Ми будуємо свої об'єкти. Тобто ми хочемо взяти такі приклади і без державного фінансування щось, ну, намагатись зробити, домовитись, привести іноземців сюди. У нас буде візит членів Чеського Сенату, ми про це розмовляємо зараз з ем зе ес, про те, щоб вони відвідали Сумську область, і ми їм показали, розказали, і на місці вони зрозуміли, ну, які масштаби відновлення, і, і брали якісь певні проекти під відновлення. Стосовно державного бюджету, ми, звісно, лобіюємо питання, щоб в першу чергу це відновились наші життєво необхідні об'єкти. Це ми розуміємо Охтирська ТЕЦ, ряд інших об'єктів, сорокова підстанція. Є у нас, на жаль, населені пункти, де пройшло там дванадцять-чотирнадцять тисяч військової техніки Російської Федерації, і там, ну, просто немає ні, ні дорог, абсолютно нічого. Там також маємо, там також живуть наші люди, там також вони очікують на те, щоб до них могли дістатись, там також живуть діти, які їздять в школу або хочуть їздити в школу після нашої перемоги. Дороги – це безпека в першу чергу, і дорога – це в першу чергу логістика. Це також на те, що дивиться бізнес, це також, ну, наші і, і партнери, і наші бізнесмени, які тут працюють. Ну, це дуже важливе інфраструктурні питання. Тому є глобальна стратегія і план, як ми будемо відновлювати і розбудовувати наш регіон. Тому я думаю, що завдяки цьому ми скоро зможемо отримати як допомогу з державного бюджету, так і допомогу з міжнародних організацій.
Україна в серці, да? Це коли ти думками і помислами і про майбутнє думаєш про те, що е, це має бути тільки Україна, і тільки українська влада, і тільки українська територія вільна і незалежна. От для вас особисто, що є незалежність?
Я думаю, що у нас всі сто відсотків наших мешканців, наших українців, наших сумчан ділять життя на до і після, до двадцять четвертого лютого і після. І зараз кожен, це мова не, не тільки про День Незалежності, про кожен свято, яке асоціюється з Україною, ми вже по-іншому святкуємо і День прапора, і День Конституції, і День Незалежності. Ми абсолютно Інші бачимо підтексти, інший зміст і в рядках Кобзаря, і в нашому гімні. І я думаю, що зараз рівень патріотизму, ми ніколи в житті не думали, я думаю, ні я, ні, ні ви, ні кожен з наших мешканців, що всю Україну об'єднає саме Путін. На жаль, таким, на жаль, кров'ю і, на жаль, таким випадками, але вся Україна об'єднана. Ми розуміємо, що незалежність не дають, її виборюють. Це вже ми відчули на собі, і коли ти даєш наших героїв, наших військових на грамоти Верховної Ради, приїжджаєш з грамотами, а військових вже немає на цьому світі, і ти просто передаєш їх рідним, близьким, ну абсолютно ну, немає ні слів, ніяких емоцій, тільки сльози на очах, і немає розуміння, що казати людям. І ці люди боронили нашу незалежність, і саме завдяки їх роботі, завдяки, на жаль, їх життю, їх здоров'ю, ми стоїмо тут і можемо спілкуватись вільно. Тому кожен должен, я думаю, я думаю, що кожен в цей день повинен думати саме про це, якою ціною нам дається незалежність. Ну і, звісно, цінувати нашу країну, цінувати один одного і працювати разом над нашою перемогою.
Я дякую вам за наш ефір.
Дякую.
Бажаю вам успіхів у роботі і всі, всій вашій команді, безумовно, не тільки вам. Ну і віримо в З С У, віримо в Україну. Слава Україні і всіх з Днем Незалежності!